Я прилетів в аеропорт Кеннеді і їду на поїзді до Grand Central Station, тобто до центрального вокзалу на Манхеттен. Цікаво, що поїзд, поїзд таки приїхав і повністю з нержавійки. Тобто не помальований, я не знаю, напевно, дешевше робити якісний метал, нержавійку, який, з яким нічого не буде, і не малювати його. Весь поїзд, двері такі з нержавійки, але зовні він теж повністю такий. Ну, отак виглядає електричка в Сполучених Штатах. От. І це такі двері з нержавійки. І весь вагон з нержавійки. Я пізніше покажу, але приблизно так от. В Америці дуже популярні бургери. Їх є дуже багато на різний манер, на різний смак. Тобто це є основна їжа, і вони рекламуються всюди. І це не тільки Макдональдс чи Бургер Кінг. Тобто, в принципі, якщо ви хочете відкривати дуже смачний ресторан в Америці, відкривайте бургерну. Бургерні дають вам найбільше шансів. Потім наступне це є піца. Це є потім китайський буфет. А ось вони, ці поїзди. Поїзди з нержавійки. І ми їхали хвилин п'ятнадцять до Гранд Централя. Зараз візьму, звичайно. Отак от прямо спуск такий. І кудись ми йдемо, незрозуміло. Шукаємо е- автомат для продажі квитків.